Всім привіт! Басак в день, вже не в ніч. Оце зорано. Отам ще до ораного ще треба зорати. Отам там посадка ще з китайця знімав. Орем 9 кілометрів, 200 на тахометрі. Буває тяжко, буває нормально. А так собі йде, диму абсолютно немає. От як їде, покажеш, його там немає. Бо його там немає, просто немає. Собі на комп'ютері виставлено до 46 мінімальна глибина чи максимальна глибина по навіску, він собі її висоту тримає. Отак. Йдемо. Обзорчик. Видно навеску, все тут хорошо. Все чітко, колеса видно. В плані настройки дуже зручно, це цим не треба цифрок, треба, припустимо, десь заглибитися. Крутнув оцю барашку, висоту, глибину поміняв. А на розворотах оцею клавішу щолк, щолк. І все. І орем. Басак працює. Коротше, все як має бути. В плані кажу, в плані настройок набагато зручніше. Циферки, бо в китайця теж передній корпус, він тримається, теж тримається позиційним, там отакий рычажок там стоїть, і ти його просто там немає фіксованого положення. І ловиш вручну. А тут так чітко циферку запомнив і все. Така оранка, оранка та сама. Він собі суне, оре, все хорошо. Трудиться. А там впереді наше оране. Пшениця зорана, закультивірована вже, рипиться собака росте. Видно, не видно, на камеру не знаю. Зараз я розвернусь і вернусь. Коротше, трудимося. Всі трудяться. Китаєць сачкує, а всі остальні все роблять. Дуже. Да, мене ж все одно мене чути, я відео передивився нічне. Коли передивився? Вже сьогодні зранку, я не мав раніше, коли я то спав, то машину перезував, впереді зима показує. Отак. Ручний газ собі поставив, ножку забрав і лупиш. О, передав оборотів, треба трошки збити. І собі трудишся. Отака оранка, отам пшеничка наша, там, де я знімав басака з сівалочкою. Трудимося, орем. Ні, ну, диму немає, в нього немає відчуття того, як китайця, що ти дав і він під собою прокопав. Цей более щадящий. Ну, звісно, це на ресурсність вплине.
На довговічність, скажімо так. А так то все прекрасно. Ну, зеркала, обзор собі дивишся, що в тебе робиться. Назад дивишся, кругом дивишся, коротше, все чітко. І собі ореш. В тому році то іменно була пшениця, а туди далі там буде кусок по соняшнику. Побачимо, як там буде оратися. Навіть видно пшеницю. Отой, як писав один в коментарях, що має значення попередник торішній. Торішня була оранка тягша. Зараз легше йде. Получається, воно рветься на рівні торішнього загортання пожнивних решток. Але, ну, орем. Орем. Все буде Україна. Добре, всім пока. Підходжу знов до краю.